Вітаю сердечно, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо практику по артиклях, і перед нами досить елементарна вправа. Можна вгадати, в принципі, що ставити, навіть нічого не знаючи. Але тим не менше, то треба вибрати правильний варіант. Має бути або артикль «a», або його різновид «an», що, в принципі, те саме, або артикль «the». Отже, перше за нас вже подумали, тут має бути «an», an onion, цибуля, одна цибуля мається на увазі. Have you got an onion? Є в тебе одна цибуля. An, тому що в нас на голосну починається слово, тому в нас an. Ідемо далі. Where is? І далі щось там supermarket. Де супермаркет? Коли ми питаємо де, це в нас, в принципі, є уточненням, тому ми тут ставимо the. Ідемо далі. Is this? І далі lobster. Чи це є омар? Або лобстер, можна навіть не перекладати. І оскільки про цього лобстера ми взагалі нічого не знаємо, перший раз бачимо, і взагалі ми не впевнені, що це лобстер як такий, тому тут буде в нас артикль «a». A lobster. Перша буква приголосна, тому у нас артикль «a», а не артикль «an». Ідемо далі. Are, далі pyramids in Egypt. Чи є піраміди, ну мається на увазі єгипетські піраміди, в Єгипті? Логічно, що вони в Єгипті, але в нас має бути артикль «the», тому що йдеться про унікальний об'єкт. Зауважимо, він навіть з великої букви написаний. Коли піраміди пишуться з маленької букви, вони можуть бути хоч в Південній Америці, хоч в Китаї, хоч де завгодно, але коли вони пишуться з великої букви, в англійській мові є тільки одні піраміди з великої букви. Це піраміди в Єгипті. І більш того, як правило, йдеться про піраміду Хеопса. Саме ті піраміди. Таке враження, що інших не існує. Е, далі п'яте. My mom is, і далі artist. Моя мама є художник. Е, тут у нас професія. Ми пам'ятаємо, що перед професіями, родами занять ставиться тільки артикль «a». І оскільки в нас перша буква голосна, тут, скажімо так, голосний звук будемо говорити, тому що A R дає один звук R, artist, тому в нас має бути артикль an. My mom is an artist. Далі шосте. The children are, далі in, і далі щось там garden. Діти в садку. Ну, діти можуть бути лише в одному садку, вони не можуть бути в трьох садках одночасно, тому тут діти якби визначають місце. Ну і, скоріш за все, там один садок, тому тут буде явно the in the garden. Таку річ можна навіть вважати, ну, якщо завгодно, елементом будинку. Тобто, от будинок, от садочок. Далі сьоме. I haven't got umbrella, I need to buy one. У мене нема парасольки, мені потрібно її купити.
І оскільки про парасольку більше нічого взагалі не відомо, е, значить, скоріш за все, тут буде артикль «a», а оскільки парасолька в нас починається на голосну, у нас буде артикль «an». I haven't got an umbrella. Далі восьме. Apple in my bag is fresh. Яблуко в моїй сумці свіже. В принципі, тут можна було би поставити артикль «a», тому що і там одне яблуко. Але тут є одна проблема. У нас є уточнення. Яке яблуко? Те, яке є в моїй сумці. От якби цього in my bag тут не було, тоді ми спокійно могли би поставити артикль «a». А так нам доведеться ставити артикль «the». Тобто ми говоримо про конкретне яблуко, яке знаходиться в мене в сумці. Йдемо далі. Дев'яте. Ben has got щось там new digital camera. Ben має нову цифрову камеру. Ну, по-перше, нам нічого не відомо про цю цифрову камеру. Камера та й камера. Далі в нас прикметник, який по великому рахунку є оціночними судженнями. Тобто, що означає нова цифрова камера? Це нова модель, це нова просто тому, що вчора куплена, нічого не відомо, це ми так вважаємо, що вона нова. Коли така ситуація, тоді в нас буде артикль «a» ось тут. A new digital camera. Йдемо далі. Десяте. Black dog is ours. Чорний собака наш. Значить, ну, коли ми вказуємо на собаку і кажемо, що він наш, це явно якийсь конкретний собака, тому тут буде «the». Можливо, там ціла купа собачок, і от один собачка є наш, той, який чорненький. Далі одинадцяте. Anne's brother is doctor. Ясно, тут професія, уточнень немає, нічого не відомо, тому a doctor. Перед професіями ставиться «a». Так само, як в п'ятому, до речі. Ідемо далі. Шоста вправа, абсолютно все те саме. Знову треба поставити артикль. Тут має бути ще легше, тому що тут є якийсь контекст. Отже, перший діалог. Where are you going this summer? Куди ти їдеш цього літа? Well, we want to go to an island in Greece. Ну, ми хочемо поїхати на якийсь там острів в Греції. Біля Греції море островів. Uh, that's fantastic. Which one? Фантастика. А котрий? We want to go. І далі же в нас Island of Corfu. І отут ми маємо поставити артикль «the». Чому? Тому що ми говоримо про конкретний остров, у нас конкретизація. Тому ми маємо поставити «the Island, тому що ось далі уточнення йде, та ще й назва. І більш того, і питання ще було, котрий острів. Е, далі it's що-то, що-то beautiful island. І отут теж дуже хочеться поставити артикль «the», але ми не можемо так зробити. Чому? Тому що у нас оціночні судження. Це красивий острів. Тому тут має бути «a». Тому що красивий – це дуже поняття суб'єктивне, це особиста думка. Може, комусь він красивий, а може, комусь і не дуже. Ідемо далі, друге. Do you know Justin?
Чи ти знаєш Джастіна? Yes, I do. He is щось там friend of John's, isn't he? Так, знаю. Він є другом Джона. Чи не так? Скоріш за все, у Джона не один друг, тому тут має бути артикль «a». Тут можна було би сказати один з друзів Джона. Right. He is, далі one who wants to become pilot. He loves planes. Правильно, він є одним з тих, хто хоче стати пілотом. Він любить літаки. І отут у нас уже уточнення. Отак воно працює. Тут у нас має бути the. Він є та людина, оце one, той, хто хоче бути. Оце той, це one. Тобто таке уточнення, що далі вже сильніше щось трудно придумати. А далі ціле речення, яке уточнює, що ж це за той, що це за Джастін. А от перед pilot ми маємо поставити артикль «a». Чому? Тому що це професія, а перед професіями ми ставимо «a». Йдемо ще далі. I eat щось там, щось там, apple and banana every day. Я з'їдаю яблуко і банан щодня. Ну, одне яблучко і один банан. Тому тут буде артикль «a», а саме «an», тому що у нас apple починається на голосну, і перед бананом теж буде «a», тому що один банан. Ні про банан, ні про яблуко в нас ніяких уточнень немає. Яке яблуко, який банан, невідомо. Why do you do that? Чому ти так робиш? Don't you know that? І далі apple a day keeps щось там doctor away. Хіба ти не знаєш, що одне яблуко в день дозволяє не ходити до лікаря? Ну, це так недослівно, тому що це взагалі-то приказка. І тут у нас так само буде артикль «an». Чому? Ми нічого, знову ж таки, про яблуко не знаємо, це абстрактно. Тобто любе яблуко в день дозволяє не ходити до лікаря, якщо дослівно тримає лікаря подалі від вашого дому. Лікар у нас професія, тому тут a doctor. Йдемо далі. What about a banana then? Тут теж артикль a, тому що один банан, що про нього відомо? Нічого не відомо. Well, I don't know, but I love bananas. Ну, та я не знаю, я люблю банани. Наступний. What does your mother do? Що робить твоя мама? She's... І далі doctor. Знову ж таки, у нас професія, тому тут буде артикль «a». And what about your father? А як на рахунок твого батька? He is щось там artist. Він художник. Так само артикль «an» уже буде, тому що в нас просто на голосну починається artist. Але «a» і «an» це абсолютно те саме. А, it's great. Чудово. Ось такі вправи. Вони досить прості, досить елементарні, але коли ми робимо вправи, треба заглядати в правило. Треба мати перед очима правило, це дуже важливо. І треба уважно читати речення, обов'язково його намагатися зрозуміти, про що йдеться, бо іноді якийсь хитрий фортель може бути захований у деталях. Це вправи з книжки Round-Up три, посилання на скріншот буде в описі відео.
Посилання на теорію також в описі відео, коли ставиться A, коли ставиться N, коли ставиться The. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.